Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в вашій увазі рецепт простого і смачного салату. Спершу потрібно відварити та порізати на дрібні шматочки філе курки. Після чого помістити у глибоку миску. Далі беру два круто зварених яйця, нарізаю їх кубиками та поміщаю у миску. Ще беру шматочок твердого сиру, також нарізаю його кубиками і додаю у миску. До салату нарізаю ананаси та ще беру консервовану кукурудзу. Усі інгредієнти додано, додаю каплю майонезу. За бажанням можна посолити. Все ретельно перемішую, викладаю на тарілку та наверх салату кладу оливки. От і все, салат готовий. Готуйте та смакуйте на здоров'я. Дякую за перегляд.